Соромився юнак своєї мами, бо руки в неї дуже вже старі. Чом грязь під нігтями не миєш ти роками? За тебе чом чистіші шахтарі? Чому у інших матері красиві, доглянуті завжди на каблуках? Чому не пофарбуєш пасма сиві? Чом ходиш у беретах і хустках? На ці слова матуся промовчала. Пішла у спальню, до Господа молитися почала. І кімнату слізьми облила. Юнак пішов на кухню щось поїсти. Картоплі взяв, котлету і салат. Хотів уже за столик тихо сісти, бо всюди був смачнющий аромат. Побачив свіжозварений узварчик з торішніх сухофруктів із саду. Відрізав тіста з яблуком окрайчик. Узявся їсти смачно на ходу. Прийшов до друга іспити вивчати. Відкрила двері мама молода. Уміє за собою доглядати. І зачіска красива, і хода. У вас так чисто, прибрано, охайно. Щастить тобі, що в мами одинак. А я з братами і сестрами, звичайно, не можу чистоту тримати так. І мама в тебе гарна, молода, не те, що моя. Завжди в роботах, а молиться, немов якась свята. До церкви ходить, не по салонах. Навчались хлопці майже три години, втомилися і їсти хочуть щось. Пішли разом до чистої кухнини. Поїсти ж тут нічого не знайшлось. На їжу мама час не витрачає, бо щоб зварити, треба забруднитись. Тому й чистоту таку тримає, бо дуже часто хоче відпочить. Самотньо в чистоті мені живеться, немає навіть з ким поговорить. Матуся кілька слів лиш обізветься і на процедуру знов якийсь біжить. Юнак голодний ввечері вернувся, а мама напекла вже пиріжків. Побачив свіжий борщ і посміхнувся. На кухні пахне із усіх сторін. Брати і сестри бігають по хаті. Трудяга мама посуд миє знов. І зрозумів юнак, що всі вони багаті, бо мама віддає свою любов. А зморщені від праці рученята і сивина, нечесана зрання, некрашені безсонні оченята піклуються і моляться щодня. Він підійшов до мами і, обнявши те пасмо сиве, ніжно поправляв, промовив, руки мами цілувавши: «Простіть, що біль словами спричиняв».
Невтомних матерів трудяг шануймо, молитва їхня нас оберіга, і кожну зморшку на руках цінуймо, бо ким ми стали – їхня заслуга.